До інших тем. У зимовий театральний сезон колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка продовжує дивувати глядачів різноманітними виставами. Цими днями показали класику драми «Циганку Азу». Яким був спектакль, знає мій колега Ян Андрусенко.
За своїм жанром «Циганка Аза» є ніщо іншим, як драмою з гострим конфліктом за п'єсою класика української драматургії Михайла Старицького, який у своєму творі розповідає про любовний трикутник між різними культурними світами.
Перш за все скажу, що ця п'є-, ця п'єса «Циганка Аза» входить в золотий фонд української драматургії. І фільм по ній знімали, як вже, мабуть, всі знають. От, у нас користується популярністю глядачів. Моя роль – це з тої серії ролей, про які кажуть, що сивина в бороду, біс в ребро. Закохався до нестями старий циган Апраш, отаман циганського табору, в молоду, красиву циганку Азу, яка йому не відповідає взаємністю. Любить, в свою чергу, молодого цигана Василя. От, і Апраш, кажуть, всі зусилля його в виставі направлені на те, щоб оволодіти цією циганкою навіть будь-яким методом, навіть силою.
Режисером-постановником цієї вистави є заслужена артистка України, директорка, художній керівник театру Оксана Петровська. Переглядаючи виставу, глядачі змогли відчути та побачити весь колорит та всю самобутність української та ромської культур. Змогли пережити найрізноманітніші почуття, як то кохання, зрада, вірність чи добро.
В театрі я не вперше, а на цій виставі вперше. Е, дуже подобається, що е, гарні дуже костюми, е, артисти дуже виступають гарно від душі. Така вистава, багато дуже людей на сцені. Це я не так часто буваю в театрі, але це вражає.
Ми дуже любимо театр Шевченко, ми дуже багато дивились, приходимо і з малечею на різні вистави. І сьогодні вистава нам дуже сподобалась. От, вона дуже музикальна, дуже все ярко і дуже багато і різних пісень, і дуже Велике задоволення.
Дуже сподобалося, багато вже разів були.
В театр я в цей ходила ну, багато разів, і ця вистава, вона, напевно, одна із тих, яка подобається мені найбільше. Тут, знаєте, такі, так добре вибудовано, як і сама, самі декорації на сцені, так і дуже колоритно показані і українське село, і циганський табір, і це все дуже доповнюється піснями, музикою. Самий відіграш акторів, він тут дуже, дуже показовий.
Свою наступну виставу творчий колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка проведе вже сьогодні, чотирнадцятого лютого. До Дня закоханих до уваги глядачів буде поставлена п'єса відомого італійського драматурга Даріо Фо «Вільна пара». Тож завітайте на спектакль, який розпочнеться о сімнадцятій годині. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D один.